Я пригадую, як воно було в ролі новоспеченої мами. І знаю, з якими питаннями ви також вірогідно зіштовхнетесь після народження дитини. Перше, що мене турбувало, як та чим годувати сина. Наступні питання – це медичний супровід новонароджених та перші медичні процедури. Не забула я і про підгузки, страх їх заміни в першу добу та свою розгубленість вибору. Асортимент вражав. Гігієна малюків – це теж окрема тема, яку було би добре опрацювати завчасно. Питання сну мене не хвилювали перші тижні вдома. Але цю тему варто вивчати однією з перших, аби знати, чому мамі рекомендовано спати тоді, коли спить дитина, і пам-парам-пам-пам поруч з дитиною в одному ліжку. На мою думку, життєво необхідно дослідити теми бейбі-блюзу та післяпологової депресії, яка зустрічається як у жінок, так і у чоловіків. І почитати чи подивитись про четвертий триместр вагітності, гніздування, безпечну прив'язаність. Навряд хтось з нас уникне такого явища, яке в народі звуть коліки, а у науковій спільноті фіолетовий плач. Всім дорослим, хто впливає на добробут дітей, бажано пройти курси до медичної допомоги дітям.